Налякані свідки, дві машини поліцейських і прикрите чорною плівкою людське тіло. Смертельне падіння на вулиці Вишгородській у столиці. Пенсіонер вийшов просто у вікно.
А они, наверное, закрыли его, чтобы он не уходил. И он нашел выход таким образом. Она говорит, несколько раз ей давал хлеб, бросал через окно, чтобы кормить голубей. Ну, дедушку жалко. Рядом никого нет, все же деньги зарабатывают.
І хоч дідусь випав лише з 3-го поверху, але цього було достатньо. 78-річному пенсіонерові, ветерану МВС, вижити не судилося. Смерть унаслідок численних травм настала миттєво.
Так вообще он нормальный был, все здоровый, все было хорошо. Просто что у него была навязчивая идея выйти из дома.
Поруч у сльозах дочка загиблого. Жінка зізнається, останні роки з батьком були проблеми. Він нічого не пам'ятав. Виходив на вулицю і просто блукав, не розуміючи, як повернутися додому.
Сам был, да, потому что я на работе, дочка тоже работает. Вот зять сегодня хотел приехать, но не успели, к сожалению. Он был немножко с головой у него не в порядке.
Тому рідні ухвалили рішення закривати старенького вдома на замок. Втім, на вікна почепити грати не встигли.
Просто он забывался, поэтому его как бы закрывали. Ну, через день мы приезжали, потому что все работают. Ну, все проведывали, так, чтобы все зима, чтобы он не пошел нигде, не забылся.
Востаннє із батьком вони бачилися ще 13 січня. Збиралися прийти цього вечора, принести продукти. Рідні запізнилися буквально на якусь годину.
И газ перекрывали, там много еды привезли, все привезли, посидели с ним. Все закрыли, все проверили, ушли, там созванивались постоянно. Мне кажется, он хотел сам пойти погулять где-нибудь. Может быть. Ему стало скучно.
Щоб дотягнутися до віконних ручок, дідусь підставив драбину, а тоді виліз на підвіконня і стрибнув донизу. У поліції зараз перевіряють, чи дійсно в момент падіння пенсіонер був у квартирі сам, аби не було сумнівів, що це самогубство.